Ради, інші інституції, формальні, неформальні, вони мають пройти через конкурсну процедуру. Тому що в такий спосіб, якщо ми проводимо в квотному режимі, ми обмежуємо доступ звичайного громадянина, ми обмежуємо конституційне право доступу до державної влади. Тим паче, що є такі посади, де досить багато достойних претендентів, і вони не можуть реалізувати свою спроможність в тій чи іншій царині розвитку міста, області тощо. Тому о, тут теж є питання а, до тих рад, які будуть формуватися. От я вчора був присутній при формуванні ради при обласній прокуратурі, а, то, власне, там рада сформована як науково-консультативна. Можливо, ця ідея досить непогана, тому що вони хочуть долучити думку експертів, вони запрошують журналістів, які хочуть дійсно показати не тільки там негатив діяльності прокуратури, а показати позитивні моменти в царині їх діяльності. А слідуючий момент, на який я хотів би звернути увагу, це залучення фахівців незалежних аналітичних центрів до інформування з питань європейської інтеграції. Ну, тут, власне, в редакції «Нової доби» було проведено досить багато круглих столів, присвячених питанням євроінтеграції, і ми переконалися, що все-таки пересічні громадяни мало ще знають про європейські інституції в цілому і про те, що нас очікує в процесі поглиблення інтеграції, особливо після підписання економічної частини угоди про асоціацію. Тому о, громадські інституції, більшість присутніх тут експертів готові теж долучитися до цього процесу, щоб вибір о, цей був не виключно вибором політичної еліти, а щоб це був свідомий вибір українського суспільства. Ще один аспект – це е, реформування виборчого законодавства. Тут теж присутні експерти в царині виборчого законодавства. Відбувся Майдан, були проведені вибори президентські. Ну, є там питання щодо легітимності цих виборів, там і, і інші питання. Але давайте ми подивимося на місцеві вибори, які там проведені в місті Черкаси, з численними порушеннями виборчого законодавства. Здавалось би, після Майдану ми б мали робити свідомий вибір, ми мали відмовитись від порушення виборчого законодавства, ми б мали сформувати е, кваліфіковані Т В К, не міняти їх в процесі виборчого е, процесу, тавтологія пішла. А, тобто тут виникає питання, що необхідно при оновленні виборчого законодавства закріпити на законодавчому рівні статут громадських об'єднань як спостерігачів у виборчому процесі. Тому що досить багато питань, плюс питання щодо залучення громадськості, тому що неіснуючі партії фактично були представлені в Т В К.
Тому дуже багато питань до Мін'юсту. Перевірити е, легітимність їх утворення. А якщо, то є процедура щодо ліквідації, тому що така кількість політичних партій, яка існує в Україні, тим паче е, нереально діючих, це занадто для такої країни. Ми
Тому тут, можливо, такий ще момент, що треба не боятися дійсно намагатися якось, те, про що Сергій говорив, моніторити, скажімо так, оці бюджети всі, оці всі, скажімо так, проекти, програми, де, тому що, ну, власне, цифри, вони є цифри. Я думаю, будь-кому, в принципі, буде зрозуміло з найменшими знаннями математики, що якщо є певна сума, якщо, наприклад, ця сума пішла там на будівництво доріг, вартість кілометру доріг стільки, та було витрачено стільки, то, то ну, виникає запитання, що, ну, всі зрозуміють.
Ну так.
Добре, дякую, будь ласка, Іра, прошу.
Доброго дня. Мене звати Тітовська Ірина, я громадський та культурний діяч, і м, е, ну, мене турбує дуже зараз питання молоді, тому що найбільше мені приходиться співпрацювати із ними. Е, Я зараз спостерігаю таку ситуацію, що дуже багато тих молодих людей, які під час Майдану були активними і були рушійною силою того всього, що відбувалося, зараз вони не знають, де свою цю силу, де свою цю енергію, куди її направити. Ну, от. І так вийшло, що під час Майдану вони були потрібні, їх вітали на Майдані, а зараз е, склалися якісь е, угруповання громадські організації, які між собою якісь питання собі ставлять, вирішують, е, борються, і вони є трішки закритими такими. Тобто вони... Е, це як така, знаєте, своя підпільна якась організація, свій клуб закритих інтересів, ну, закритий клуб своїх власних інтересів. От, можливо, громадських інтересів, але він трішечки закритий. І ці молоді люди, вони шукають цього пристанища. Потрібно дати їм можливість е, або приєднуватися, тобто зробити ці громадські організації, яких зараз засновується багато, відкритими. Тому що навіть я, коли шукала інформацію про деякі громадські організації, я не знаходила ні телефонів, ні адрес, ні якихось контактних даних, щоб там з ними поспілкуватися і якимось чином повзаємодіяти. От, тому зараз там деякі маленькі громадські організації створюються, особливо молодіжні, і вони намагаються діяти, але не мають інформації, які в них є повноваження, що вони можуть робити і де вони можуть впливати. Тому, можливо, потрібно тут створювати ще якусь таку ініціативу, консультації, допомога і відкритість, запрошення нових, активних, дієвих молодих людей. От. І ще я зіштовхнулася з тим, спілкуючись зараз з людьми і старшого покоління, що в нас є глобальне нерозуміння процесів в тому, як живе місто і як живе держава. Чим займаються депутати, чим займається міський голова, чим займається Верховна Рада. Тобто в них є відчуття таке, що депутати – це ті люди, які прийшли перед виборами, поставили лавочки, поставили парканчики, а далі вони вже просто собі десь там працюють, але що вони роблять, вони, ну, люди не розуміють.
І як їх контролювати?
І як їх контролювати, вони також не розуміють. Тому, можливо, тут потрібно а, зараз глобально, після Майдану, після того, що все, все це трапилося, людям давати змогу Не просто контролювати громадським організаціям, а ще і громаді мати можливість кудись зателефонувати на якусь гарячу лінію, ем, мати інформацію, як вони можуть повпливати і як вони можуть поспілкуватися з тим чи іншим представником влади, ем, депутатом, мером чи ще з кимось. От. Е, І е, поряд із е, таким просвітленням, скажімо так, і політичним, і суспільним, потрібно ще і зараз давати змогу насичуватися патріотично. Зараз у людей є велика потреба в патріотичних заходах, патрі... у всьому там українському, тому що зараз ми бачимо, люди починають носити вишиванки, купувати прапори, слухати українську музику, і часто вони цього не мають, не знають, де, де там, де отримати української, української книжки, української програми, інформації про те, де в Україні можна поїхати і побачити яке місце. Тобто поряд з усім цим давати можливість інформа... і е, давати інформацію про те, що є українською, і давати змогу цим всім насичуватися. Тому що є зараз потреба. Люди хочуть українських фестивалів, концертів, музики, книг, і їм давати потрібно цю змогу. Тому, можливо, ще і громаді потрібно, і громадським організаціям звертати увагу на посилення е, культури і патріотичного виховання.